Друзі, всім привіт! З вами мережа магазинів DEKA. Сьогодні ми вирішили поспілкуватися з вами про просте, буденне, вишукане, з присмаком постійного руху. Мова йтиме про добірку чоловічих спортивних годинників для повсякденності. Для початку декілька слів про роль аксесуарів такого вектора в нашому житті. Спорт закріпився у суспільстві завдяки стрімкому розвитку Олімпійських ігор. Відповідно, заняття гімнастикою, ранковою пробіжкою або іншою діяльністю – це аксіома успішної людини. Тому провідні компанії взяли ухил на виробництво окремого сегменту – спортивних годинників. І дуже цінно, що вони універсальні. При першому погляді багато хто скаже, що бачить перед собою класику, але це не зовсім так. Спортивні годинники – це не просто про зовнішній вигляд. Візьмемо LUMINOX XL.1764 в сірій та темно-синій гамах. Він повністю виконаний із нержавіючої сталі. Скло сапфірове, міцне, стійке до подряпин. Корпус у діаметрі 42 мм, товщина складає 11 мм. Механізм кварцовий. Є захисна заводна головка, що загвинчується. Секундна стрілка знаходиться в іншому лічильнику. Вона стилізована під компас. Завдяки фірмовій технології LUMINOX Light Technology стрілки та індекси світяться 24 години на добу протягом 25 років. Є антивідблискове покриття, що дозволяє слідкувати за часом навіть у дуже сонячний день. Присутня індикація дати. Водозахист 200 метрів. А це значить, що час занурення у воду має бути не більше 1-2 годин. Середня глибина 10-15 метрів. До речі, LUMINOX свій доробок відносить до класу тактичних. Важко сформулювати точний список функцій та характеристик, які підпадають під це твердження, але на базовому рівні вітаються міцність, довговічність у всіх сенсах цього слова та стійкість до середовища. XL.1764 підпадає під обумовлені тези. Swiss Military by Chrono теж представник кварцевої родини, проте для любителів ремінців зі шкіри. Скло тут мінеральне, корпус у діаметрі 42 мм. Годинник класифікується як перегоновий, і все завдяки тахіметру. Він дозволяє визначити середню швидкість руху або виконаної роботи. Водозахист 100 метрів, серед інших додаткових функцій – хронограф. Він вимірює короткі проміжки часу. Для цього центральна стрілка перетворюється на секундомір, а звичайна стрілка ховається в одному з маленьких лічильників. Є показчик дати. Примітно, що завдяки своєму дизайну володар Swiss Military by Chrono може вдягати його як на свої спортивні заходи, так і під діловий костюм, або ж джинси та сорочку. Універсальність спортивних годинників, як ми казали, їхній коник.
Наступний у виділеному нами списку Royal London 41 411 04. Країна походження зрозуміло, адже з брендом ми знайомили вас у минулому ролику. Якщо ви його пропустили, можете подивитися за посиланнями у описі. Зустрічаємо годинник у сіро-чорному варіанті з мінеральним склом, що дієво протистоїть навколишнім чинникам, як от подряпинам. Корпус і браслет знову з нержавіючої сталі. Діаметр головного елемента 42 мм. Є згаданий раніше хронограф. Енергомічні кнопки з правого боку його запускають і обнуляють. Водозахист 100 метрів, ви спокійно зможете плавати та пірнати на невелику глибину. Те, під який сценарій взяти 41 411 04, залежить від вас. Це може бути ділова зустріч або ж активний відпочинок, чи навіть і те, і те. Кварцовий FOSSIL FS5968SET із колекції Bronson поєднує в собі соло срібла та чорний колір. Це вінтажне відсилання з лейтмотивом сучасності з міцним та вишуканим зовнішнім виглядом. Цей стиль можна носити з класичною футболкою та джинсами кольору індіго або ж під улюблений спортивний костюм. Серед деталей мінеральне скло, кварцовий механізм, 50 мм діаметра корпусу, нержавіюча сталь усюди, водозахист 50 метрів, наявність хронографа, показчик дати, змінні коричневий шкіряний та чорний силіконові ремінці. CASIO з колекції Edifice яскраво демонструє змішаний стиль, тобто він підійде під діловий образ і спортивний костюм. Це, мабуть, найпромовистіший образ практичності спортивних годинників. Edifice не схожі на жоден інший продукт. Виглядають вони переконливо й престижно. Виробник підготував варіанти з багряним циферблатом і сріблястим корпусом. Є синьо-чорний корпус, є смарагдовий та яскраво-синій зі шкірою. Всюди мінеральне скло та кварцовий механізм. Зустрічається нержавіюча сталь. За параметрами маємо діаметр корпуса 44 мм, товщина 11,1, широкі вушка, водозахист 100 метрів, хронограф, індикація дати, світлонакопичувальне покриття, що забезпечує тривале післясвітіння в темряві, точність ходу. Серед чоловіків було завжди присутнє суперництво. В історичні часи проходили турніри для визнання найсильнішого, а в сучасність, згадуючи ту ж саму Олімпіаду, звучить гасло «швидше, вище, сильніше». Тому провідні годинникові мануфактури й приділяють увагу спортивним аксесуарам, але з більшими сенсами, зручністю та статусністю. Ми підозрюємо, що це ще не все, чим здивує нас ця годинникова категорія. А поки можемо завітати до мережі магазинів DEKA, де є змога підібрати годинник під ваші особисті, спортивну й буденну історії.
На цьому тимчасово прощаємось. Якщо вам сподобався наш огляд, тисніть вподобайку та підписуйтесь на наш канал. Пишіть, які аксесуари ви хочете побачити наступними в нових відео, та слідкуйте за новинами в світі годинників разом із DEKA.